Сьогодні розпочали страйк працівники державного підприємства «Волиньвугілля». Основна причина – невиплата заробітної плати. Із шахтарями не розрахувалися за грудень, січень і лютий. Доведені до відчаю, вони зупинили видобуток і мітингували біля приміщення міської ради.
Майже 55 мільйонів гривень – це сума боргу із заробітної плати нововолинським шахтарям. На голодному пайку вони з грудня минулого року. Аби влада віддала їм зароблене, гірники 25 березня розпочали страйк. Його підтримали усі трудові колективи державного підприємства «Волиньвугілля», що переживає справжній колапс. Із мітингувальниками, які зібрались біля міськради, зустрівся міський голова Віктор Сапожніков і виконувач обов'язків генерального директора державного підприємства «Волиньвугілля» Федір Богдан.
На даний час, на ранок, рахунки в міністерстві заблоковані, з яких можуть піти гроші. Там працює комісія, щоб розблокувати ті рахунки в ДП «Вугілля України».
Я вибачаюсь.
А в нас немає активів зовсім. Ми
Наше об'єднання по великому рахунку банкрут.
банкрут. Далі.
Півмільярда боргів.
Шахтарі вимагали присутності на мітингу народного депутата України Ігоря Гузя, який неодноразово зустрічався з ними у Нововолинську.
Гузь зараз у Києві. Він тут бути не може чисто фізично. Він зробив все можливе зараз, щоб ви отримали зарплату. Запити від нього на Демчишина подані вже давно. Питання, де ваші гроші, турбують так само і його, як і мене, як і вас. Я просто закликаю вас до конструктиву.
І мені дуже дивна позиція Демчишина. Він до нас приїжджав, він нам обіцяв. Треба і ставити питання, як казав Ігор Володимирович Гузь, про його зняття, про його відставку.
4 місяці не отримувати заробітну плату. Нема чим, навіть люди після зміни в шахті пробують заробляти на будівництві для того, щоб мати можливість доїхати до шахти на роботу. Це повний абсурд.
Ще 2 роки тому я міг сказати, гордитися, що я шахтар, що мої батьки шахтарі, бо мої батьки працюють на Львіввугіллі, а я зараз працюю тут. І виходить, що я гордився тим, а зараз я, знаєте, як стидно навіть в комусь сказати, що я шахтер. Тому що заробітної плати не платять.
Шахтарі не вірять обіцянкам урядовців і розчаровані таким реформуванням галузі, що веде до злиднів.
Одне вирішення питання – виплата заробітної плати. Іншого питання нема. Ми звернулись до президента, але вже пройшло 2 дні, відповіді нема. Тому в найближчі часи ми будемо робити те, що в наших можливостях. Це перекриття міжнародних трас на Ягодинській і інших митницях.
Заборгованість із заробітної плати – не єдина гостра проблема державного підприємства «Волиньвугілля», яке також залишилося без державної дотації і ринків збуту.